9 серпня, 12 станція Великого Фонтану. Ми з вами бачимо, яка неймовірна криштальна чиста вода. І вона настільки чиста, і настільки ж вона і прохолодна. Купатись в ній можуть тільки дуже загартовані українці. Ну, клас, клас. Освіжаюче до хрусту суставів. Десь вона не дуже прозора, але взагалі суперово. Ходімо по пляжу, подивимося, як воно тут у нас відбувається ситуація. Ми на пляжу знаходимося Кубік Рубік, неподалеку від 10-ї станції Великого Фонтану. Позаду нас знаходиться 13-та станція Великого Фонтану. Кубік Рубік, тому що тут такі є бетонні споруди у вигляді цих кубічних плит. Один із них розмальований в різнокольорові кольора. Тому Кубік Рубік. Тут водичка вже становиться гірша. Але все одно нам подобається. Що, будемо закінчувати. І всім передаємо привіт, ставимо лайки, підписуємось і робимо репости. До побачення, мої любі друзі.